I greet you in the name of our Lord Jesus Christ.
Вітаю вас в ім'я Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа.
May his peace be upon you today.
І хай Його мир пробуває над вами сьогодні.
And I bring you the greetings of uh, a sister congregation,
Вітаю вас від сестринської церкви.
Memorial Baptist Church in Arlington, Virginia.
В місті Вірджинія є церква Меморіал, Баптистська церква.
It is my joy to be with you today.
І моя радість сьогодні бути з вами.
And yes, be seated.
Сідайте, будь ласка.
In the Gospels, we see the heart of God for all people.
Євангеліє відкривають нам серце Господнє звернете до всіх людей.
And in Matthew's, Matthew's Gospel, we read this description of Jesus' ministry.
І Євангеліє від Матвія ось яким чином описує служіння Ісуса Христа. Ми читаємо Матвія, дев'ятий розділ з тридцять п'ятого вірша. І обходив Матвія дев'ять, тридцять п'ять і далі. І обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їхніх синагогах та Євангелію царства проповідуючи і вздоровлюючи всяку недугу та неміч усяку. І як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він казав своїм учням: жниво справді велике та робітників мало. Тож благайте господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників вислав.
And one verse from Romans uh, chapter ten, verse thirteen.
І також з післання апостола Павла до римлян, десятий розділ, один, тринадцятий вірш. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний.
We see in these verses and in the ministry of Jesus
І в цих віршах, і в самому служінні Ісуса Христа ми бачимо,
the compassion of Christ for all kinds of people.
бачимо співчуття Ісуса Христа до всіх людей.
The love of, the love of God that offers a grand invitation.
Божа любов, яка відкриває величезне запрошення, широке запрошення для усіх.
Whosoever calls on the name of the Lord shall be saved.
Кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний.
Jesus had compassion on all kinds of people,
Ісус Христос зі співчуттям ставився до різного роду людей.
especially people in need, the poor
Особливо до тих людей, які мали потребу, до голодних, до бідних.
and the, and the hungry.
We read in the Bible, we discover that God has a particular concern for the poor,
І в Біблії ми читаємо, що Ісус Христос, Бог особливо опікується нужденними.
for those who are, who are right on the edge of existence.
Бог опікується тими, чиє буття, чиє життя, саме життя, воно стоїть на межі між життям і смертю.
Over and over again, we read how God provides for the basic needs of his people.
І знову і знову ми читаємо про те, як Ісус Христос, як Бог опікується базовими потребами людей.
It begins in a beautiful garden,
Все починається, починається з прекрасного саду.
and later God preserves his people in a time of great famine.
А далі Бог захищає своїх людей, оберігає в час великих голодів.
And then there is manna, bread from heaven,
І далі Бог дає манну, хліб з небес.
and quail in the wilderness,
І Бог дає перепелів у пустелі.
and water for them to drink.
І дає їм воду для їхнього пиття.
When God gave Moses the law,
Коли Бог дав Мойсею закон,
he included care and concern for the poor and hungry.
Він включив також особливу турботу для бідних, турботу про бідних і голодних.
When the Hebrews were to harvest their crops,
Коли євреї збирали врожай,
they were instructed to leave some of the grain in the fields
вони повинні були залишити дещо з врожаю на полях.
and to leave some of the fruit on the vine
І також деякі плоди мали залишати на деревах.
as a provision for those who had no land or harvest.
І це мало служити потребам тих, які не мали землі, які були, мали потреби.
In, in the centuries that followed,
І в наступних століттях
the prophets often had to call the king and country to repentance
пророки часто закликали країну до покаяння.
because of their neglect and abuse of the poor,
І часто потрібно було каятися в тому, що бідні і голодні були занедбані,
the oppression of the downtrodden.
що ті, які в потребах, вони були знехтовані.
And when Jesus came,
І коли Ісус Христос прийшов,
we can see his concern for those who are in desperate need.
ми бачимо, що Він піклувався тими, хто були в крайніх потребах.
Jesus fed the multitudes
Ісус Христос годував натовпи народу,
who had followed him into the countryside.
годував тих, які йшли з Ним, за Ним до місць пустельних.
And when Jesus established his church,
І ось коли Ісус Христос зародив церкву,
he taught that one day we will all be judged
Він говорив про те, що кожен колись буде судимий
by our faithfulness to feed the hungry,
згідно нашої вірності, виконанню заповіді, годувати голодних і дбати про бідних.
to Provide for the poor, to care for the sick,
Для тим, як наскільки ми дбаємо про хворих
and to welcome the stranger.
і наскільки ми є гостинними до приходьків.
So Jesus cares for the poor and the hungry.
Отож, Ісус Христос дбає за бідних і за голодних.
And then he has great compassion for people in pain,
Також Господь співчуває тим, які переживають біль.
people who experience physical suffering.
Люди, за людей, які переживають фізичні страждання.
And that shouldn't surprise us,
І це не повинно дивувати нас,
because Jesus is the author of life.
тому що Ісус Христос є автором життя.
He is the agent of all creation.
Від Нього все, ним було все створено.
Of course, he would be moved and troubled by physical suffering.
І, звичайно, Ісус Христос співчуває, йому боляче тоді, коли Він бачить людей, які страждають.
And so, all along the way, as Jesus went from place to place,
І Ісус Христос переходив з місця на місце.
he reached out to touch those who are hurting.
Він торкався тих, хто страждали.
He reached out to all those in pain.
Він торкався всіх тих, які переживали біль.
How many blind eyes did he open
О, як багато незрячих очей Він відчинив,
so that they could see his smiling face?
що вони бачили Його посмішку.
How many heard him say,
І як багато чули Його, чули Його слово.
"Your eyes were made for seeing.
Твої очі мають бачити,
Your crippled legs were made for running.
і твої ноги, які кульгають, повинні бігати.
Your life was made for living."
Твоє життя було зроблено для того, щоб ним жити.
Jesus pointed us to a coming time and place
І Ісус Христос говорив також про майбутній час,
when all pain and suffering would be only a memory.
коли всі страждання, весь біль залишиться лише в пам'яті.
But in the meantime, he tells us,
Але ось поки що цей час цей не прийшов ще.
in this world we will have trouble.
В цьому світі, в цьому житті ми будемо мати труднощі.
We will have tribulation.
У нас будуть випробовування.
And then in our hard times, he comes alongside of us.
І в наші важкі часи Ісус Христос стає поряд з нами.
He identifies with us in our physical struggles.
Він є поряд з нами, Він співстраждає в наших фізичних стражданнях.
He suffered for us, enduring the pain of the cross.
Він страждав за нас, коли Він переносив біль на хресті.
And now he suffers with us,
А зараз Він страждає з нами, коли ми проходимо страждання.
so that we might know that we cannot go where he has not already been.
І немає в нашому житті ніякої болі, ніяких страждань, які би Христос не переживав.
And we will never doubt that Jesus understands
І в нас ніколи не повинно бути жодного сумніву, що Ісус Христос нас не розуміє.
our physical pain and suffering.
Він розуміє наш фізичний біль, наші страждання.
But Jesus' compassion reaches even further.
Але співчуття Ісуса Христа має навіть ще ширші межі.
Jesus has compassion for the brokenhearted, for those who grieve.
Ісус Христос співчуває тим, чиє серце розбите, тим, які в великій журбі.
Jesus understood the tears of those who have experienced loss.
Ісус Христос зрозумів сльози тих, які переживали втрату.
He was truly a man of sorrows, acquainted with grief.
Справді, Він був мужем скорбот, і Він був людиною, яка переживала смуток.
And whenever he encountered brokenhearted people,
І кожного разу, коли Він зустрічався з тими, чиї серця були розбиті,
whenever he saw their tears,
коли всякого разу, коли Він бачив їх сльози,
he was moved with compassion,
Він був переповнений співчуттям.
and he was moved to action.
І Він також діяв в цих ситуаціях.
How many tears did he wipe away?
О, як багато сліз Він витер.
Jesus came to a house that was filled with the sound of weeping.
Ісус Христос приходив в ті доми, які були переповнені плачем.
A mother and father were beside themselves in grief.
Поряд з ним були мами, мати і батьки, які були переповнені смутком.
They had just lost their little girl to death.
Буквально зовсім недавно їхня дорога донечка померла.
Jesus saw their tears
Ісус Христос бачив їхні сльози.
and was moved to act.
І Він співчував, і Він діяв.
And he gave that little girl back into the arms of her parents.
І Він віддав це дівча в руки її батькам.
One day Jesus was entering a little village,
Одного дня Ісус Христос входив в маленьке село.
just as a widow's only son was being carried out for burial.
І це було в той момент, коли несли єдиного сина вдови на поховання.
Jesus was so touched by this woman's grief
Смуток цієї жінки настільки глибоко торкнувся Ісуса,
that he stopped the procession
що Він зупинив ось цю похоронну процесію.
and he raised that young man to life again.
І Він цього юнака воскресив.
Later, we find two sisters
І пізніше ми читаємо про двох сестер.
weeping before the tomb of their brother
Сестри, сестер, які плакали біля гробу їхнього брата.
and wondering why Jesus, their friend, had not come sooner.
І вони не розуміли, чому Ісус, їхній друг, не прийшов до них раніше.
And on this day, Jesus himself broke down and wept
І в той момент, в той час ми читаємо, що сам Ісус заплакав.
before his friend's grave.
Заплакав біля гробу свого друга.
And then he proved once more
І ось знову Він довів те,
that he is the resurrection and the life,
що Він є воскресіння і життя,
calling his friend back into the light of day.
що Він покликав свого друга до дня, до життя.
Jesus had great compassion on the brokenhearted.
В Ісуса Христа було велике співчуття до тих, чиї серця були розбиті.
It was Jesus who said, Blessed are those who mourn, for they shall be comforted.
І Ісус Христос сказав: блаженні плачучі, тому що вони будуть втішені.
And then Jesus has compassion on people who have fallen, those who have failed.
Також Ісус Христос співчуває тим, які в житті десь оступилися, які впали.
Jesus loves even those who feel unworthy and ashamed.
Ісус Христос опікується і співчуває тим, які відчувають себе негідними, які посоромлені.
A woman, a woman was caught in the act of adultery,
Жінку було впіймано в дії в час перелюбу.
dragged out into the light of day,
І цю жінку просто витягнули до натовпу.
shamed before her accusers,
Вона її зневажали перед її звинувачив, тими, хто її звинувачував.
condemned to a brutal death.
І її готові були засудити до страшної смерті.
But Jesus refused to condemn her
Але Ісус Христос не осудив її.
and offered her grace and forgiveness
Ісус Христос явив їй ласку і прощення.
and a new life.
Він явив їй нове життя.
One day Jesus sat, met a little man sitting in a tree.
Одного дня Ісус Христос зустрівся з чоловіком невисокого зросту, який сидів на дереві.
He was a man who had sold off every ounce of self-respect.
Це була людина, яка втратила свою самоповагу до останньої е, монети.
He was selling out his own countrymen for a profit.
Він зраджував своїх е, близьких людей свого народу заради вигоди.
Jesus went home with this man.
Але Ісус Христос пішов в дім цього чоловіка.
He ate at his table.
Він їв за його столом.
And this man repented,
І цей чоловік покаявся.
and his life was changed,
І його життя змінилося.
and his dignity was restored.
І ви знаєте, його самоповага, вона була відновлена.
The heart of God even reaches to people who have their doubts,
Ісус Христос досягає своїм співчуттям тих, які у сумнівах.
even to those who are seekers and those who are skeptics.
Ісус Христос досягає скептиків, Ісус Христос досягає тих, які у пошуках.
We read about Pontius Pilate,
Ми читаємо про Понтія Пилата.
a rich young ruler,
Ми читаємо про багатого юнака.
a man named Nicodemus.
Ми читаємо про Никодима.
Even John the Baptist had his low moments,
І навіть Іван Хреститель часом переживав непрості моменти.
sending a messenger from prison to Jesus,
Ми пам'ятаємо, що він посилав післанців до Ісуса.
saying, Are you the one, or should we wait for another?
І вони запитували Ісуса, чи ти є той, чи чекати нам іншого.
But Christ isn't put off by our questions.
Але наші запитання, вони не відсторонюють, не відштовхують Христа від нас.
He's, he's not put off by our honest doubts.
Коли ми справді щирі маємо сумніви, то Він не відкидає нас.
You will not be rejected or condemned.
Він вас не осудить, Він вас не відкине.
You too can ask and it shall be given.
Ви також можете питати і просити, і Він не відкине вам, Він дасть вам.
You can knock and the door will be opened.
Ви можете стукати, і двері будуть відчинені.
You can seek and find the desire of your heart.
Ви можете шукати, і ви знайдете те, що серце, чого серце ваше бажає.
And the heart of God is even reaching out to those who are on the outside looking in.
І серце Христове, воно досягає навіть тих, які знаходяться поза стінами.
In the Gospels, we meet a cast of characters,
У Євангеліях ми зустрічаємо тих,
people who others would exclude
кого інші люди відкидали,
or leave out or push aside.
тих, кого відштовхували, кого уникали.
But Jesus welcomes them.
Але Ісус Христос і їх притягує до себе.
Je- Jesus reaches out to them.
Ісус Христос досягає і таких людей.
He responds to their deepest need.
Він задовільняє їхні найглибші потреби.
A Samaritan woman coming to a well in the heat of the day.
Жінка, самарянка, яка приходить до криниці у спекоту дня.
A Roman centurion standing at the foot of the cross.
Римський сотник, який стояв біля підніжжя Христа.
No one is excluded.
Ніхто, є не, ніхто не відкинутий,
No one is denied.
ніхто не залишений,
No one is disqualified.
ніхто не визнаний е, непідходячим, нікчемним, нікого не, від, не, не відігнали.
No one is turned away. And of course, we all know that the heart of God extends to people who have never heard the gospel.
І ми також знаємо, що серце Ісуса Христа, воно досягає тих, які ніколи Євангелії не чули.
That's why he came into the world.
Саме тому Він прийшов в цей світ.
That's why he sent out the twelve.
Саме тому Він вислав дванадцятьох на проповідь.
That's why he sent out the seventy.
Саме тому Він вислав на проповідь сімдесят.
That's why he commissioned the church.
Саме тому Він дав доручення церкві.
Go into all the world
Ідіть по всьому світу
and make disciples of all nations.
і робіть за учнів усі народи.
Jesus' invitation is for all people.
І запрошення Ісуса стосується кожну людину, кожного, всіх.
Everyone. Whosoever shall call on the name of the Lord.
Кожен, хто покличе Господнє ім'я.
That means all people,
Це означає всіх людей,
all sinners in need of a Savior,
всіх грішників, які потребують Спасителя,
even the soldiers at the cross,
навіть солдатів біля хреста,
even the dying thief by his side.
навіть отого вмираючого злочинця, який був поряд з ним розп'ятий на Голгофі.
Everyone, whosoever.
Кожного. Кожен.
may come.
нехай прийде.
Do you know what that means?
Чи ви знаєте, що це означає?
It means you are included.
Це означає, що ви також є серед запрошених.
It means your name is on God's invitation.
Це означає, що ваше ім'я також вписане в Боже запрошення.
Jesus came for you.
Ісус Христос прийшов і для вас.
He died for you.
Він помер за вас.
He loves you.
І Він любить вас.
And whosoever calls upon his name,
І кожен покличе ім'я Його.
may God be praised.
Нехай Господу буде слава.
Amen.
Амінь.